У Шосткинській районній державній адміністрації відбулася робоча нарада з питань ветеранської політики. Участь у нараді взяли керівництво районної адміністрації, представники відділу з питань ветеранської політики та керівники громадських організацій, що опікуються підтримкою ветеранів та членів їх родин. Ветеранська політика – пріоритетний напрямок у нашій державі, зазначила керівниця апарату Шосткинської районної державної адміністрації Світлана Макаренко.
Ми хочемо так само, щоб це відпрацювалось, напрацювалось в нашому районі, безпосередньо в наших громадах, їх аж десять в нашому районі, ви знаєте. Тому е, сьогодні запросили тих, які найближче у Шостці. В подальшому плануємо співпрацювати е, з іншими нашими громадами і з ветеранськими організаціями, і організаціями, які підтримують цю політику. Я думаю, що цю політику не підтримувати не можна, тому що це дійсно важливо і дуже необхідно.
Пані Світлана представила начальника відділу з питань ветеранської політики Сергія Ільєнко, який стояв на захисті України і не з чуток знає про проблеми побратимів.
Держава визначила певний перелік пріоритетних напрямків, ну так скажемо, державна ветеранська політика. Ну, зачитаю, по-перше, це перехід, перехід від військової кар'єри до цивільного життя. Ну, розробляється, розроблена стратегія переходу від військової служби до цивільного життя і відповідний план заходів з реалізації. Він затверджений Кабінетом міністрів в цілому по державі. До пріоритетних напрямків ветеранської політики також розширення переліку адміністративних послуг, які можуть надаватись через центри надання адміністративних послуг, через ЦНАПи. На даному етапі, наскільки знаю, активно вводиться єдине вікно у ЦНАП для ветеранів, де ветеран матиме змогу отримати, починаючи з витягів з державних реєстрів і для отримання певної послуги або ж там отримання соціальної допомоги подати пакет документів.
Ще один крок впровадження Інституту помічника ветеранів.
В місті Шостка створено комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг «Топольок» в Топольке. На даному етапі введено шість штатних посад, сім штатних посад помічника ветеранів. На даному етапі подають заявки для участі в конкурсі. Помічник ветерана відбирається через конкурсний відбір, там певні вимоги до кандидатів. І в подальшому помічник ветерана, як особа, яка є зв'язуючою ланкою між ветераном, членами сімей наших хлопців і державними органами, державними програмами, надавачами соціальних послуг, ця особа буде опікуватися саме от цією категорією. Ветерани, сім'ї.
Всебічно буде надаватись допомога, починаючи від соціально-психологічної, реабілітаційна, юридичні послуги. Введено штатні посади помічника ветерана, фахівець із супроводу ветерана та демобілізованої особи. Згідно нормативам, які визначив Мінветеранів, Кабінет міністрів, от дана особа повинна надавати послуги, опікуватись до ста осіб, як ветерани, так і членів їх сімей.
Ну, я зараз е, йде робота е, по організації ветеранського простору, цього ветеранського хабу, то е, згідно постанови Кабміна, якщо я не помиляюсь, там, де прописані ці всі вимоги до цього і так далі.
Да-да-да.
Тобто ви е, якось е, співпрацюєте з цим всім?
На даному етапі міська влада Микола Петрович, у їх є певні домовленості, проводиться певна робота з Республікою Польща, з організацією Республіки Польщі, Польщі, які готові посприяти в створенні цього саме ветеранського простору, який повинен бути все ж таки на належному рівні. От якщо ви чули, знаєте, у нас три області були пілотними по реалізації цього ветеранського простору ще з дві тисячі двадцять третього року. І, ну, я мав змогу побачити ветеранський простір в Житомирській області. Це не той рівень, коли виділений кабінет, де можуть зібратись ветерани.
Да ні, спасибо.
Це повний комплекс послуг.
Сергій, я пробачаю, що я перебиваю.
І я сподіваюся, таке воно у нас і буде створено.
Я не, я не про то, я про
У подальшому планується створення сервісних офісів ветеранів.
Проводиться робота щодо забезпечення житлом ветеранів та членів їх сімей. Ще з напрямку визначено розвиток ветеранського підприємництва, тобто ведення бізнесу. Є певний перелік грантів і програм, які направлені на, саме на цей напрямок, надається допомога, адже хлопцям, які повернулись після служби в Збройних силах України, от, психологічна складова в тому плані, що їм треба чимось зайнятися. Якщо є його якийсь потяг до бізнесових напрямків, є які напрацювання, якісь напрацювання, є задуми, то можна буде звертатись, отримувати гранти, отримувати консультативну інформаційну допомогу, проходити навчання з бізнесових напрямів.
Пан Сергій розповів про програму «Ветеранський спорт».
З цього року державою запроваджено виплата півтори тисячі гривень учасникам, ветеранам війни, учасникам бойових дій на заняття спортом півтори тисячі щокварталу. Пропрацювали ми вже з нашими, скажімо так, спортзалами, тренажерними залами. На даному етапі «Спортлайф», це тут в парку. Вони встановлюють, будуть встановлювати собі термінал, міняють код.
Є Д Р П О?
Не Д Р П О, це надання послуг, да, да, там, да, по банку вони міняють, вони готові співпрацювати, надавати ці послуги.
А, квар... Ага. Угу.
Розповіли присутнім про Український ветеранський фонд.
Це та організація, ця структура, яка Також надає допомогу, певна компенсація, ну, якщо для бізнесу, ветеранського бізнесу, певна компенсація, там, певні суми для придбання якогось обладнання, для започаткування або ж розширення власної справи. При, ну, там є свої певні критерії, умови, до півтора мільйона гривень можна через цей фонд отримати.
Окремо держава займається вирішенням питання увіковічення пам'яті загиблих захисників. Наталія Сердюк, головна спеціалістка відділу з питань ветеранської політики Шосткинської Р В А, розповіла про обласну програму захисту та підтримки ветеранів та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Так, членам сімей загиблих надається одноразова грошова допомога.
Одноразова грошова допомога м, е, надається м, членам сімей загиблих, пораненим <clears throat> ветеранам в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень за поранення і за е, тяжку травму. Раніше було за кожне поранення, зараз трохи урізали за одне поранення на рік. Також е, про ветеранський спорт, якщо е, займають е, ветерани призові міста, перше, третє, то також там надається допомога від е, і е, самим спортсменам, і тренерам від чотирнадцяти до п'ятдесяти двох тисяч.
Відшкодовується ветеранам вартість проходження томографії.
Якщо надасте м, відділу з питань ветеранської політики необхідний перелік документів, наприклад, чек за проходження томограф-, е, томографії, е, направлення там від лікаря, то е, відшкодовується сума в розмірі сто відсотків.
За поранення з обласного бюджету в цьому році виплачується п'ятнадцять тисяч гривень.
Кожна громада, кожна з наших десяти громад приймають власні програми і затверджують певні теж допомогу при пораненні. От в випадку Шосткинського району по десяти громадах це суми від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Крім обласного бюджету, це ще виплачується з місцевого бюджету.
Окремо зупинились на державній грантовій допомозі ветеранському бізнесу.
Для розвитку власного бізнесу або для створення. Там надається і ветеранам, і членам їхніх сімей.
Члени сімей.
Там розмір за кількість створених е, робочих місць. Якщо е, одне робоче місце створення, створено, то надається допомога до двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо за два робочих місця, то від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч. Ну, а якщо там більші суми, то треба е, така умова, що ветеран Повинен бути зареєстрований як фізична особа-підприємець і не менше ніж тридцяти шести місяців до отримання цього гранту.
Ще одна державна програма дозволяє забезпечити житлом окремі категорії громадян.
За рахунок державного бюджету можна отримати грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення. Мають право особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи або члени сімей загиблих, але за умови, якщо вони не отримували одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень.
У разі, якщо особа хоче скористатися цією програмою, вона повинна стати на квартирний облік у громаді. Минулого року на придбання житла кошти виділили лише одній особі у Шосткинському районі. Цьогоріч у чергу стали шість осіб.
Держава на кожній нараді представники Мінветеранів говорять, що коштів під придбання житла є і в достатній кількості. Просто нема заявок. Губернатор на нараді наголошує, що у нас вісімдесят тисяч хлопців, які відслужили, але там десять-двадцять за рік тільки подають, ну, на поліпшення житлових умов. Він ставить, що це наше недопрацювання, тож сподіваюсь на плідний діалог і що почуємо один одного і своїми хлопцями попрацюють, це теж.
Віктор Осипенко, голова громадської організації «Захисник», розповів, що держава значно урізала пільги на проїзд громадським транспортом та санаторне лікування.
Я раніше, да, от таке, да, я раніше, допустим, получав, э, допустим, талончики на безкоштовне пересування. Чотири на потяг, чотири на автобус, на літак. Зараз я отримую один на всі види транспорту на рік. Підтримка. Раніше у нас була реабілітація, ми могли, допустим, брати безкоштовні путівки, їздити в Трускавець, там, в Моршин, все остальное. Нема. Третє питання. Були ветеранські шпиталі, да, госпіталі, куди можна було поїхати, полечиться. Отменили. Тепер наші захисники лікуються в Києві, які потребують спеціального лікування за свій кошт, за свій кошт.
За словами Віктора Осипенка, дуже складно оформити в установлені терміни необхідні документи та отримати грант на власну справу. Нарікали ветерани на роботу Т Ц К С П.
Даже по пенсії я здав документи в жовтні місяці. В листопаді я їх переробляв, тому що вони не вспіли. Документи дійсні тільки місяць. Вони не встигли їх зробити. В жовтні, в жовтні я переробив документи, подав. Я до сих пір не отримав ні виплат, ні пенсії.
Як відношення у нас у місті? Хороше?
Говорили побратими і про доступну медицину для ветеранів, адже багато з них потребують тривалого лікування та реабілітації.
Положили, купуйте собі лікарства, щоб вас прокапали, щоб вам щось зробили, тому що в них немає, хоча в них заключений договір з ен ес зе у, вони повинні лікувати нас безкоштовно, на цього ніхто не робить абсолютно. Ідіть, купляйте в аптеці, вас будуть прокапувати, вас будуть колоти. Ні, значить до свидання. Зараз у нас, до нас відношення, навіть щоб попасти до лікаря, я попав до лікаря через Ніколаєвича, через Миколу Петровича, через Штогріна попав до лікаря, тому що я прийшов до неї, вона каже, е, вибачте, я можу записати вас на частний прийом, це сорок. На частний прийом. Я кажу, а нічого, що я десять років пробув на війні, кажу, я маю право, я заслужив право пролікуватися. Вона, записуйтесь на частний прийом. Через них я тільки попав до неї на прийом. Ви розумієте, як це? Це та людина, яка стоїть на учоті в невропатолога, яка должна приймати навіть без сімейного лікаря, тільки до неї на частний прийом.
Все робиться тільки для того, щоб поставити галочку, написати кучу паперів, нікому не потрібних. А взагалі робота ніяка не проводиться. От я більше не хочу нічого більше казати.
Абсолютно.
Я надію, що після цієї зустрічі, що ми от зустрілись, послухали вас, вислухали дуже уважно, що щось зміниться в ду- в добру сторону. Бо ні, бо воно нам теж вже терпець уривається, серйозно. Я вам кажу.
Щоб кудись попасти, треба оббити пороги всіх кабінетів, починає з горисполкома і закінчує воєнкоматом.
Я надіюсь, що ви нас почули.
Світлана Макаренко зауважила, що мета сьогоднішнього зібрання якраз почути один одного.
Послухати ваші проблеми, щоб їх проаналізувати і спільними зусиллями їх реалізувати. Зрозумійте ще одне. Ось е, тільки проговорювались про те, що е, там заплановано, е, викону, виконується, а більше не виконується. Є е, законодавча влада, до якої і є виконавча влада, і є орган місцевого самоврядування. Тому законодавець створює нормативні документи, виконавча влада – це ми, районні адміністрації на місцях, ми їх виконуємо. Можемо пропонувати внесення якихось змін разом з вами, з громадськими організаціями, небайдужими людьми. Орган місцевого самоврядування, який має більше повноважень і коштів на, наразі зараз у них всі кошти у, в органі місцевого самоврядування, вони мають більше можливостей допомогти Виділити ще щось додатково, крім того, що виділяє держава.
У вас немає бюджету. Тобто, що ви можете тут нам зараз пообіцяти чи ще щось? Ви, як, скажімо так, то звено, яке вже нас почуло і щось розказало там. От. Я безпосередньо в Вашингтоні з заступником міністра спілкувався, казав про це все. От. Він каже, усі, усі, усі питання неможливо вирішити там, або там це отаке. Розумієте? Тобто ви, ну, тим більше, якщо за міністра каже, що <laughs> тут ну, його болото, то ну що ви, Антіху принесете всю, ну, скажімо так, якусь пропозицію.
Світлана Макаренко порадила очільникам ветеранських організацій та їхнім побратимам підписатися на сторінку Шосткинської районної військової адміністрації у Фейсбуці та Телеграмі, де щодня оновлюється інформація, у тому числі і щодо ветеранської політики. Є окрема сторінка відділу ветеранської політики.
Є певні, скажімо, галузі підприємницької діяльності, як там програмісти і так далі, так далі. Йому не потрібні е, наймані працівники. Йому потрібно там комп'ютер, ще, ще, ще якесь обладнання. Ветеран, е, він колись, скажімо так, до повномасштабної війни е, займався цими питаннями і зараз хоче. От. Але ж він не вкладається в ті е, вимоги, які прописані в грантових е, умовах конкурсу. Тому е, ну, надайте пропозицію, що е, хай ще передбачать, будь ласка, е, гранти, е, які надаються ветеранам без е, вимоги працевлаштування, ну, людей.
Я думаю, ми з вами заплануємо і наступну зустріч. Запрошу представника Державної служби зайнятості. Ну, у нас була розмова з Миколаєм Григоровичем Черновим. По службі зайнятості є теж напрацьований перелік цих програм, які можуть бути профінансовані для започаткування власної справи. Тож я, я пропрацюю з ним, попрошу його, його перелік, і якщо, якщо ми, да не якщо, на коли ми заплануємо з вами наступну спільну зустріч, то вже ми будемо предметно розмовляти з цього приводу. Запросимо Миколу Григоровича, щоб він вже відповів конкретно по певним напрямкам, що треба, що можна, в яких обсягах, які вимоги.
Розумієте, суспільство і ті, кого, скажімо, призивають там, чи мобілізують, вони бачать ставлення до ветеранів, до поранених там, ну, і так далі. От. І це певною мірою демотивує от, їх, скажімо так, там, укладати контракти там, і так далі. Тобто це не тільки відношення до тих людей, які вже, скажімо так, ну, віддали там чи здоров'я, чи ну, багато чого більшого. От, а і ну, до військовослужбовців, які вже, ну, зараз у нас на війні, да, і вони це також бачать. І ну, це непозитивним чином впливає і на боєготовність, і на моральний дух, і на багато-багато яких складових.
У Шостки ни одного нету психотерапевта.
Ни одного. Есть только психиатры. Это детская направленность. А вот матері загиблих. Вони ж приходять, э, где-то полгода-год, вони не можуть отойти даже. Їм треба реабілітація, а в Шостке этого нету. Мы же сколько раз пытались, ну, пока еще у нас ничего не получается. А це, я думаю, надо обов'язково.
Світлана Макаренко зазначила, що відділ з питань ветеранської політики працює півроку і попереду ще багато роботи з розширення програм підтримки та адаптації ветеранів до мирного життя.
Сьогодні тільки така установчий такий діалог між нами, я думаю, що він відбудеться. А далі ваші пропозиції, які ми оформимо в наші робочі плани, і будемо спільними зусиллями реалізовувати ветеранську політику в Шосткинському районі.
Це лише початок спільної роботи. У планах провести зустрічі у форматі круглого столу із залученням до обговорення проблемних питань представників різних установ та організацій, які є надавачами послуг ветеранській спільноті та їхнім сім'ям.